Здорово, народ! Сьогодні перед нами мій постійний клієнт з дві тисячі чотирнадцятого року, комп, який, на жаль, я на свою голову купив і, скажімо так, до сих пір приходиться його, до сих пір грає мозги, скажімо так, той комп. Заманав мене вже, якщо чесно. Як вже можемо бачити, комп тут з відосів з жовтим зображенням і Сан Андрескою, і ще там я про нього розказував, там, в частності, з хардами, де я там включав одну з крайніх провірок. І стоїть тут двісті сороковий Атлон, де я розказував, як я вирівнював там ноги на ньому. І відюха, то конкретно вона видавала жовте зображення, зараз нормально вона працює. Ну, тут шість шістсот затичка. Що тут за материнка Asus M два N шістдесят вісім A M S E два. Чуть не в кожному відео я про неї замовляю слово. дев'ятсот сороковий сокет, ем два плюс. І, скажімо так, років десять назад, коли вона в мене появилася, одним словом, видавала вона синьку. Синьку і нічого не помагало. Тобто, ну, ніякі, ніякі, скажімо, міри не, при-, не, не, не допомагали. Тут я вже просто з самого початку зрозумів, що тут дохлий міст, скажімо так. Особливо синька сипалася, коли було задіяний дву-, двоканал. І от з одним вроді було нормально. Ну, теж періодично вилазила синька, могла в біосі вилізти, тобто харди тут ні при чому, я відключав харди. Тобто синька, точніше, навіть в біосі не синька була, а просто зависало. От, синька була в вінді. От. Зависало при перезагрузці просто темний екран. Тобто витягував батарейку, скидав якісь ті настройки. Бувало, зразу запускалося, бувало, ні. Ну, одним словом, по-різному дуже бувало. Бувало, от як сьогодні. Як сьогодні нагрузки ніякої не було на ньому. Буквально завис. І темний екран, нема зображення. Щоб довго не тягнути, от, я предлагаю його просто включити.
І от глянути. Зараз він може включитися, може не включитися. Зараз глянемо. Ну от п'ятдесят разів я його перед тим включав, він не включався. Зараз щось продуплило і от е, запустився. Ну то не факт, одним словом. Не факт. А одним словом, для чого я то сьогодні достав? Тому що, тому що треба думати щось з материнською платою. Швидше всього, по-доброму тут треба було міняти конденсатори всі. Не знаю, як показував, не показував. От вони тут червоним твердотільники. І от рядом з ними отут чорні кондюки. І отут от ті от чорні електролітичні конденсатори. По-доброму їх би треба було поміняти, щоб вже розуміти, що тут проблема в тому єдиному мості. Е, так, ну, тут трудоємна, трудозатратна робота, треба все демонтовувати, треба виділяти час, і треба мати обладнання, щоб їх поміняти, і також самі кондюки. Що в мене, як відомо, нема. І швидше всього, просто я ту материнку, вона в мене була таким робочим варіантом, така запасна лошадка, тобто, де можна було і Photoshop там, час від часу, якісь там, ну, таке робота з документами, терепири, таке, такого плану. Ну, так як тут вже двоканал не працює, її треба обслуговувати і так далі. Сьогодні я просто, просто продую її від пилу, перетикаю і поміняю тут блок живлення. Там стоїть чотириста п'ятдесят ват, але там таких чотириста п'ятдесят ват, напевно, там і триста нема, тому що він давно не обслуговувався. Поміняю його на такий от саморобний Codegen. Єдина відмінність в тому, що він, що він, тут були замінені електроліти. Так він виглядає всередині. Має додатковий трансформатор. Так. І має тут от на собі фільтр, як не як. Тут він так набагато краще зроблений. Ну, по крайній мірі, він видає свої, свою, свої характеристики, плюс-мінус. Тобто, Там же навіть на той час був вже китайський блок, який просто зараз навіть в мене підозра, що він навіть не тримає. Навіть мінімальну нагрузку вже там починає, що так. Можуть бути великі пульсації, з-за чого могли кондюки повспучуватися там. Навіть не повспучуватися, а просто вже самі по собі. Ну, може бути проблема от ще блоку живлення і так далі. Ну, ті от обрубки на вісімдесят-сто двадцять ват, ті от харди, вони теж, ну, вони теж з приколами, скажімо так. Теж з приколами. Один там щолкає, другий свистить, третій пердить, одним словом, то все на соплях. Ну, коротше, щоб не тягнути, зараз я просто то все за кадром продую, прочищу, поперетикаю і включимося, глянемо, що з того вийшло. Вийшло так, що прийшлося розбирати до запчастин блок живлення, тому що тут він вже розсипається П В Х кабель, одним словом. І одним словом, тут, ну, коротше, тут прийшлося все вичищати, тут про... не тільки вичищати прийдеться, зараз ще й мити, одним словом, то все. Особливо вентиль, щось під... Коротше, шумить, одним словом. Тут треба вирівняти, одним словом, тут корпус, і тут нам не вистачає одного шурупа. Блок вже до мене такий попав, збідований. От. Насправді то не є блок, то вже, скажімо так, вже таке чисто. Ну, а тим не менш. Словом, буду зараз ту всю шнягу я підрозібрав то все. І зараз буду шляпою займатися.
Таким був огляд старого барахла. І що хочу сказати, що заміна блока живлення, вона не рішає в принципі проблему. Вона тільки виключає блок живлення з ланцюга потенційних проблем.